Вітаю в ефірі програма «Екофактор». За часи війни кожна людина відчуває велике навантаження на стан свого здоров'я. За словами науковців-генетиків, організм – це важлива система, що у разі нашого з ним розумного співіснування може бути дуже корисним та потужним. Ми починаємо серію програм за участі науковців у сфері генетики. Дізнаємося, хто ми насправді, від чого залежить наше здоров'я, чому по-різному реагуємо на різні напої, їжу, почуємо про те, які саме діти можуть народжуватися у різних батьків та ще багато цікавого, що, можливо, буде нам корисним. Весь світ з подивом слідкує за українцями, за волелюбністю нашого народу. І ось перше питання до науковців. Чому саме наша нація виявилася незламною? Чому не скорилася російським загарбникам і не пішла смиренно на служіння ворогу? Виявляється, все закладене у нашому геномі.
Генетично не лише якісь фізіологічні особливості закодовані, це і особливості нашої поведінки, нашої ментальності, наших якихось рис характера, які притаманні тій чи іншій нації. Це формується не у однієї людини, це, це еволюційний процес, біологічний процес, який формується тисячоліттями, десятками тисячоліть. Він формується в результаті якась одна етнічна група, вона володіє певним генетичною комбінацією, яка спонукає певні біохімічні реакції, які призводять до того, що людина має певний тип поведінки або володіє певними рисами характера. Наприклад, те, що українці найбільш вольнолюбна нація у всесвіті, я думаю, зараз доводити вже, ми вже півтора року це доводимо. Так само, якщо взяти іншу націю, то відселектовувалась під обставинами, які впливали на формування, відселектовувались інший генетичний набір генів, і може якраз,
Жорстока селекція в Росії.
ну, це може не, не да, з одного боку це селекційний такий процес, процес відбору, так скажемо, він йшов геть в іншому напрямку, за інших умов формувався в іншому напрямку, тому інші генетичні були пріоритети і фізичні, в результаті наші шляхи генетично розійшлись.
Слава Богу.
І це не змінити.
І це не змінити, так. Ось так все, що коїться у світі, має свою генетичну основу.
Якщо ми кажемо про генетику, то вона є дуже важливою і вона є дуже цікавою. І насправді, насправді, це тільки здається, що вона дуже складна. Все, будь-яка наука взагалі, і генетика також, вона може бути простою, легкою, доступною. І, що найголовніше, корисною. Корисною навіть у нашому повсякденному житті.
А дуже багато людей завжди замислюються над багатьма питаннями в своєму житті. Але я гадаю, що для всіх є одним з найважливіших питань таке. А як же ж зробити своє власне життя краще? Як зробити себе гарнішим, впевненішим, більш успішним? Як досягнути якихось успіхів? І здавалося б, ну, і до чого ж тут генетика? Ну, я успішний, я буду працювати, я буду жити, я буду... Але як ви будете жити? Якість вашого життя. Якість нашого життя в першу чергу залежить від, ну, мабуть, всі з цим погодяться, да? Від нашого здоров'я, від нашого самопочуття, від того, яким чином функціонує наше тіло. Але вже до народження, ще до народження, те, як буде працювати ваше тіло, вже відомо. Кому? Вашій Д Н К. Той самій, яка і передає ось цю спадкову інформацію. Ця спадкова інформація – це те, що вам передали ваші мати, батько, бабусі, дідусі, пращури, декілька поколінь. І чим довше ви живете в певній місцевості, тим більше в нас, у вас накопичується саме тих генів, які є корисними саме в цій місцевості. А тому мене дуже так завжди викликає в мене посмішку, коли починають: «Ой, я знайшла таку дієту, мені так сказали, три авокадо вранці, два ананаси ввечері». Люба моя, якщо ти народилася тут на Запоріжжі, якщо ти народилася на Україні, де в нас не ростуть ані авокадо, ані ананаси, то коли ти їх споживаєш, твій організм не знає, що це, його гени не знають, що це. Він каже, ну щось дали, ну, мабуть, буде, ну, ну, ну поїм, що дали, да. Але ось тієї користі, ось тих всіх викладок, які вам показують ці всі дієтологи, які продають вам ці всі там то пігулки з цих е, екстрактів цих рослин, то чогось ще такого. Вони кажуть, ось ефективність, ось проведені дослідження. Але ж зачекайте, чи ці дослідження були проведені в Україні? Ні. Чи це вони були, тестувалися наші люди, які це все їли, да, які все це робили? Це ж навіть не фізичні вправи, які можна робити будь-де. Да? То це те, що ви їсте. Це те, що ви своєму організму е, даєте на те, щоб він розвивався. Ми – те, що ми їмо, те, що ми п'ємо, те, чим ми дихаємо. А тому дуже важливо звертати увагу саме на такі питання. Да? І тому, якщо ви з'їсте ці груші чи яблука, а, чи ті персики, чи ту черешню, яка є нашою, з нашого регіону. І коли ви тут народилися, коли тут жили ваші предки, то ви і повинні споживати саме таку їжу. Вона буде вам корисною. Вона буде, ваш організм для неї, ну, підготований. Покоління до цього готували вас до цього. І тому, якщо ось так е, розмірковувати і подивитися, то взагалі-то все, з чим ми стикаємося, воно все обумовлено тим, хто і звідки ми є. Наша Д Н К. Ось генетика і допомагає Зрозуміти, яким чином ця Д Н К впливає на наше життя.
У світі вже є практики, коли робиться аналіз генома людини. До речі, у нашій країні теж, але...
На початку, коли вони тільки починалися, і навіть ще на початку двотисячних років так само, протестувати свій геном стоїло, ну, біля десяти мільйонів доларів. Зараз е, у дві тисячі десятому-дві тисячі одинадцятому році ця ціна вже стала десять тисяч доларів. Зараз можна за тисячу доларів зробити повний аналіз свого геному, його проаналізувати, і вам роз... на основі цього аналізу фахівці генетики вам розпов... можуть розповісти, а що вам краще їсти, чого вам краще не їсти, які хвороби у вас взагалі ніколи не можуть виникнути, а до яких є схильність, тому потрібно бути якось більш обережним. Всі знають, що дуже у нас є багато м, таких тяжких хвороб, і які, здавалося б, невиліковні, а, і да, які вже доведено, вони обумовлені саме змінами в генетиці, саме змінами в Д Н К. Проте, вони теж не сто, це не стовідсотковий вирок. Якщо ви будете заздалегідь знати, наприклад, що ви чи ваша дитина схильні до прояву такого якогось захворювання, то ви ж можете вести такий спосіб життя, щоб, ну, як найкраще уникнути цього. Всі знають, ось, мабуть, чули, ну, можливо, не всі, але, можливо, більшість чули про ось цей такий, що генетики навіть дали свою назву «ефект Анджеліни Джолі». Коли вона розповіла, що вона є носієм ось цієї мутації, яка, а, за наявності якої дуже великий ризик розвитку раку яєчників і молочних залоз. І коли вона дізналася, що в неї ця мутація є, а щоб попередити в себе можливість розвитку раку, вона просто провела операцію по видаленню яєчників і молочних залоз, щоб в неї не було раку. Медичне таке пропонується вирішення проблеми ось цієї проблеми Д Н К в генетиці, в хромосомах ось цієї мутації, наявності цієї мутації, щоб провести таку операцію. Після цього в Америці дуже велика кількість жінок пройшло таке тестування, і коли вони виявили, що в них є ось ця мутація, да, особливо, якщо в них вже були свої діти, вона вже народила двох дітей, їй, ну, вистачить, да, тобто, то вони всі пішли і масово це зробили, щоб попередити розвиток раку. І це одразу, я вам скажу, що скоротило по всьому світу на двадцять відсотків рівень загибелі від раку молочних залоз і яєчників.
Дуже часто люди стикаються з тим, що, вислухавши пораду, використовують в їжу той чи інший продукт, а ефект від цього вживання зовсім інший, ніж обіцяли. На це питання ми почули вичерпну відповідь.
Чому ми по-різному реагуємо на різні е, складові їжі?
Мова навіть зараз піде не про вподобання, кому що подобається, а наша фізіологічна реакція. З'їли ви якийсь продукт, комусь гарне відчуття, і фізично гарне, і психологічно гарне, когось змусили щось з'їсти, але нічого з'їв і забув. А хто, хто з'їв і йому погано, певний тривалий час йому погано. Де ж тут генетика? До чого тут це? Справа в тому, що те, що ми їмо, це складно, хімічно. Це не одна речовина. Це десятки різних хімічних речовин, і коли вони потрапляють в організм, він е, е, починає вирішувати проблему е, утилізації цього, тобто як йому це все використати з максимальною для себе користю. Насамперед треба все це розкласти на складові. Тобто от ви з'їли гармонічний фрукт, він у вас розклався, травна система розклала на складові. Ці складові, тобто більш дрібні вже молекули, вони мають всмоктатися. Тобто наступний етап – перше розкладання, другий – всмоктатися в кров. Кров має рознести все це по органам, достатися до всіх клітин, і в кожній клітині тепер з цих вже маленьких складових будуть синтезуватися те, що організму потрібне. Воно може хімічно бути зовсім не те, що ви з'їли, але воно потрібно організму. Ну, наприклад, всі наші нерви вкриті мієліновою оболонкою. Для того, щоб вона синтезувалася, треба певні амінокислоти, там, триптофан, тирозин, щоб вони були. Якщо їх не буде, то буде проблема з цією оболонкою, проблеми з нервовою системою. А входять вони до складу сиру. Тобто ви поїли сир, і у вас е, нерви обгорнулися мієліновою оболонкою. Ну, це так, просто щоб було зрозуміло. І от враховуючи тепер, що ми дійшли, що кожен оцей продукт, складник, хімічний складник продукту, він, розді... він має свій, ну, скажімо так, біохімічний шлях, тобто є такий алгоритм подій, який з ним відбувається від потрапляння до використання. І от кожен з цих етапів, він контролюється певним геном, бо за кожен етап відповідає певний фермент, а певний всі ферменти закодовані в генах. А гени можуть бути різні. І виходить, що різні гени, різні алелі маю на увазі, різні ферменти, різна особливість процесів і різний результат. І от якщо людина з'їла молочний продукт, а в неї нема фермента або неактивний фермент, який розщеплює вуглевод, лактозу, який входить до складу молока, молочного продукту, то Починається хвороба, яка називається лактозна непереносність. Як це вилікувати? Ну, давайте, якщо питання вилікувати, то відповідь не оптимістична, ніяк не вилікувати, якщо це генетична особливість. А як цьому запобігти? Не вживати молоко, не вживати молочний е, вуглевод, не давати організму е, можливості реалізувати цю проблему.
Що цікаво, науковці підтверджують, що вживання різних речовин, наприклад, алкоголю, завжди сприймається різними людьми по-різному.
Всі знають, досвід є у більшості людей, реакції організму на потрапляння алкоголю. І вона різна. Ну, будь-яка людина зголоситься зі мною, що відчуття і тривалість впливу алкоголю на організм від однієї дози на різних людей вона буде різна. Чому? Тому що алкоголь – це ну, речовина, скажімо так, не найкраща для організму, це зрозуміло. І наш організм його утилізує в дві стадії. Спочатку розщеплює на один проміжний продукт, а потім остаточно утилізує. І от кожен з цих реакцій контролюється е, певним ферментом, е, обійдемось без назви, звичайно. Е, і от перший продукт після утилізації, він е, ще токсичніший за, за етиловий спирт, за той, який потрапляє. І якщо він погано розкладається далі, накопичується в організмі, то у людини після прийняття етилового спирту за певний час, е, який визначається, до речі, цей час активністю фермента першого, е, накопичиться цей проміжний продукт, ацетальдегід він називається, і людині буде погано, бо він токсичний дуже. А тепер уявіть, що у людини другий фермент, який має знешкодити цей, цей ацетальдегід, він якийсь слабкий алель дістався, тобто він погано працює. Тому людині дуже довго буде погано, від, поки вся ця речовина не розкладеться. Ну, в цьому є і такий... Е, позитивний соціальний ефект. Ця людина, скоріш за все, взагалі не буде вживати алкоголь, бо їй просто елементарно в ста відсотках випадків їй буде погано після цього. Є, є варіанти алелів, коли обидва ферменти, і перший, і другий, вони занадто активні. То людина, яка споживає алкоголь в цьому випадку, вона миттєво, організм, не людина, організм миттєво переробляє це все на безпечні продукти, і ефекту фізіологічного майже ніякого нема. Тобто це люди, які п'ють і не п'яніють, ми кажемо, це отакий варіант. Ну, найчастіше Ми з вами є якимись такими комбінаціями цих двох генів, більш-менш активна перша стадія чи друга, тому ми по-різному реагуємо.
Ми вже почули, що є змога зробити генетичний аналіз на певну речовину або продукт, що людиною не сприймається.
Для того, щоб не перетворити своє життя на суцільний генетичний аналіз, до речі, змінити який неможливо, можливо лише відкоригувати прояви, можна просто дослухатися до свого організму. Якщо повернемось до теми харчування і травлення, якщо ви з'їли щось і вам погано, то постійно, це в ста відсотків випадків ви не маєте іншого варіанту. Зрозуміло, що ваш організм чомусь на якомусь одному етапі, чи на етапі розщеплення, чи на етапі засвоєння, чи на етапі транспорту, чи на етапі використання, він має якийсь ну, неоптимальний варіант гену, алель якийсь, скажімо так, слабкий алель, і це не зміниться. Це буде і сьогодні, це буде назавжди, це те, що ви отримали від батьків, воно буде незмінне. Тому треба просто дослухатися до своїх відчуттів і робити гіпотези. Якщо мені завжди погано від якогось якогось продукту, отже, я не маю генетичного підґрунтя для того, щоб його добре засвоювати. Просто приберіть його з е, свого харчування.
Генетичне сканування завжди може допомогти в житті вирішити проблемні питання.
Є такі два нейромедіатори, зараз я назву їх, і ви зрозумієте, що, в принципі, ви такі слова вже чули. Серотонін, дофамін, тобто ми називаємо їх гормонами радощі, інколи гормонами там, задоволення. Насправді це дійсно хімічні речовини, які виробляються в нервовій системі, в певних видах синапсах, і від їх кількості залежить е, е, о, о, оте відчуття задоволення, яке ми отримуємо, наприклад, коли вирішили складну, складне завдання якесь, або зійшли на Говерлу, або е, нарешті з'їли те, про що мріяли все життя. Тобто от відчуття таке задоволення, ну і інші такі приємні емоції. Е, до речі, емоції – це дуже важливо. У нас є центр в гіпоталамусі контролю за емоціями, який відслідковує, щоб в нашому житті був певний баланс між позитивними і негативними емоціями. І для цього він, от, наприклад, таким чином поступає. Так от, дофамін – це конкретна хімічна речовина, як і серотонін. Тобто, якщо його буде недостатньо в якихось синапсах, у нас буде падати настрій. Якщо його буде забагато, ми будемо занадто емоційні, занадто емоційно реагувати. Ну, це так дуже спрощено.
Звідки береться ця речовина? Ви ж не їсте, у вас до складу їжі не входить дофамін і серотонін у кількості п'ять чи десять грамів. Ні, ви їсте різні продукти. І от з того, що я вже казала, з того, що ви їсте, розщеплюються якісь, утворюються невеличкі молекули, які, е, з яких потім може синтезуватися, зокрема, оцей дофамін і серотонін. І от е, синтезуватися вони можуть, знов не повірите, я вже цей продукт називала, з сиру. От в сирі є, реклама сиру пішла зараз, <laughs> нібито, тому що там є дуже багато цього триптофана і тирозину. Це такі амінокислоти ароматичні, їх дійсно там багато. І тобто організм отримує попередника для дофаміну і серотоніну, і це значить, надалі не буде проблеми з цими синапсами і з цими відчуттями. Але ж можуть бути генетичні проблеми тут. А якщо у людини занадто ем, активовані рецептори сприйняття цих речовин, наприклад, це значить, що ем, ем, будь-яка додаткова кількість цієї речовини, вона буде гіперреакцію викликати. Наприклад, дитина вночі вскакує, кричить, бігає, не може заспокоїтись, е, такий синдром якийсь занадто, занадтої активності е, проявляється. А причина в тому, що надлишок е, е, цих речовин в нього в організмі. Е, як запобігти цьому? Ви ж не можете вимкнути генетично фермент. От він в нього фермент синтезу такий активний. Як запобігти? Не давати першу ланку, не давати джерело. Тому з, треба відкоригувати харчування цієї дитини, прибрати той самий сир і ще там певні продукти, знизити порог, початковий рівень цієї речовини, і ви побачите ефект. Тобто, здається, якась фантастика, де ліки? Ліків нема, не було, де ніяких пігулок не було, а проблему вдалося відкоригувати. Ну, це, в принципі, лікарі, генетики, вони мають розумітися на причинах на таких і от таким чином відкориговувати. Звичайно, ми всі знаємо, що існують речовини, які визивають залежність. Тобто речовини, на які так само організми по-різному реагують, кожна особа, але викликає той чи інший ступінь залежності. Починаючи від никотину, кофеїну. Причина того, що ми по-різному реагуємо на ці речовини, у когось виникає залежність, у когось не виникає залежність, в будові оцих от синапсів. На цих синапсах, коли йде передача за допомогою дофаміну, чи серотоніну, чи там ацетилхоліну, іншого якогось медіатора, йде передача сигналу. Ну, що таке передача сигналу? Одна клітина виділяє речовину, друга її сприймає. І от на тій, яка сприймає, там розташовані спеціальні ділянки, називаються рецептори. Тобто вони підходять під цю речовину, яка виділяється попередньою клітиною, і збуджуються, наприклад. Це проста така біохімічна передача.
Так от, генетично кількість цих рецепторів обумовлена, їх активність обумовлена. І речовини, які ззовні можуть потрапляти замість е, або на додаток к природному медіатору, вони можуть або активувати ці рецептори, або інгібувати ці рецептори. Відповідно, буде або гіперреакція, тобто занадта реакція на цю речовину, або недостатня реакція, якщо блокуються рецептори. І от уявіть собі, що е, був якийсь синапс, передавався якийсь сигнал, і раптом рецептори зникли, бо ви їх заблокували зовнішньою речовиною. Що буде організм ваш? Він буде, в нього не передається сигнал, зупинилося це все. Що, що треба? Йому треба ще речовини, яка має збудити ці синапси, розбудити їх. Він думає, що вони позасинали, а вони їх заблокували. І він потребує, і вам хочеться джерела цієї речовини. Наприклад, вам хочеться ще кави, <laughs> бо у вас просто заблоковані рецептори попередньою там дозою. Ну, аналогічні, аналогічні ситуації там, з, з тим самим никотином, з іншими речовинами психотропними, які так впливають, ну, це окрема тема, в принципі. Тобто на оцих декількох прикладів стосовно харчування, стосовно хвороб, стосовно впливу і виникнення залежності, ви бачите, що генетичну основу має все, буквально будь-яка частина нашого життя, вона має генетичну основу, яку, якою ми володіємо, і все, що ми зможемо, це е, е, як контролювати це, дізнатися, яка саме у нас генетична особливість, і враховувати її в повсякденному життю.
Слушні поради науковців, генетиків можуть допомогти з'ясувати будь-якій людині, як найкраще будувати своє життя. Саме про цікаве майбутнє з використанням певних знань у нашому наступному випуску «Екофактору». Дивіться. До побачення!